Ну що, друзі, розбираємося сьогодні у важливих питаннях і говоримо про те, як обрати печиво, як зробити це правильно і на що треба звертати увагу, як нам навчитися читати склад.
Чи є взагалі з чого обирати?
Чи є з чого обирати на полицях наших магазинів?
<laughs>
Про все це будемо говорити з Юлією Ратієвою. Це сертифікована нутриціологиня та магістриня-біологиня. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Раді вітати вас у нашій студії.
Дякую за запрошення.
Так, і ось перше таке запитання. Чи може взагалі печиво бути нешкідливим для фігури?
Якщо розцінювати печиво з точки зору, що це десерт, тобто, да, от у нас тарілка з печивом,
Угу.
Так.
якщо взяти дві штучки, навіть якщо ви дуже слідкуєте за фігурою, то нічого страшного не станеться, якщо це десерт. Якщо це у вас їжа, ваш сніданок, наприклад, печиво і до того...
Часті перекуси.
Угу.
Да, то це якби не дуже в контексті здорового харчування, тому що все ж таки основу нашого раціону має складати нутріативно цінна їжа, тобто їжа, яка приносить нам користь, дає нам сили, енергію, красу, вітаміни, мінерали і таке інше.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як зрозуміти, що в магазині, що печиво якісне, ось корисне? Тому що от я завжди згадую дитинство, коли там кажу, мам, дайте мені там гривню-дві, коли я ще був маленький, в школу ходив. Для чого? Ну, для чого? Я собі там печиво куплю. Я тобі вдома спечу, ну не купляй всю цю хімію, я тобі вдома спечу. Я кажу, мам, та ви більше ресурсів і часу потратите, ніж я просто піду і куплю. Тому от все-таки, як обрати якісне і що ми все включаємо, коли ми говоримо в цілому, що це, можливо, не найкраще, ну як, воно має бути десь в раціоні, але є багато різних питань. От, на вашу думку, що значить якісне, корисне печиво?
Ну, якщо є можливість, звісно, спекти у мами, у бабусі там, чи у вас особисто, то це класно, тому що ми можемо контролювати точно, що ми туди додаємо.
Все-таки прислухатись.
Тому що якщо це магазини, є печиво там, де пише ДСТУ, і там є хоча б якийсь контроль цих добавок, що туди взагалі кладуть.
Угу.
А є ТУ, коли да, написано, ми бачимо не ДСТУ, а ТУ, наприклад, написано, то це означає, що там, в принципі, що виробник покладе, то воно і буде. Тобто це не дуже контролюється, це питання.
Таблиця Менделеєва, так.
Так. Тому от перше, коли ви дивитеся, якщо це печиво в упаковці, там має написано бути хоча б ДСТУ, тобто ми розуміємо, що хоч щось там контролюється. Потім, як можна оцінити? Якщо ви купуєте печиво в маленькому якомусь магазині, там можуть бути якісь неприпустимі норми його зберігання. Наприклад, лежить якесь таке печиво сухе поруч, особливо якщо це печиво на вагу, і разом лежить торт з такими коржами, чи щось типу фруктів поряд, ягід лежить. То печиво, воно має здатність Вологу цю на себе брати. І за рахунок цього воно вже буде як мінімум несмачне, тобто воно вже не буде, якщо це було хрустке печиво, воно не буде хрустким, воно буде втрачати свої властивості.
Угу.
Тобто ми ще дивимося з точки зору, там перше ж те, що я сказала, безпека, а друге, щоб воно було ще смачне і не втрачало свої властивості і нормально зберігалося. Тому що так, воно, звісно, може хранитися у нас більш довгий період, ніж це будуть продукти, там якесь, наприклад, тістечко з кремом. Воно буде, ну, там тиждень, да, наприклад, термін зберігання максимум, якщо це якісне якесь тістечко. Якщо це...
Є тістечка, які я дуже в свій час багато їв, але коли я побачив, що термін придатності півроку, я такий,
А, ну це...
Угу.
як взагалі це, ну, це майже хліб може, ну, півроку стояти.
Що туди кладуть?
І воно з запахом ніби вчора спечене. І в мене такі багато питань різних.
Угу.
<laughs>
Угу.
Це дуже велика кількість стабілізаторів і, відповідно, добавок усіляких, які нам треба обмежувати і контролювати у своєму раціоні. Тому, якщо ми бачимо, що якесь ненормальне зберігання чи високі температури в магазині, це також буде впливати на те, що печиво, наприклад, було якесь печиво типу вівсяного, воно може просто навпаки сохнутися і буде вже втрачати якісь свої властивості.
Угу.
Плюс візуально можна ще оцінити, щоб воно не було не тьмяне, мало нормальний запах, да, це якщо ми купуємо без упаковки.
Угу.
І, в принципі, по канонам печиво, воно зберігається в таких картонних коробках, якщо це печиво на вагу. І часто прямо на самій коробці можна подивитися склад. Якщо це печиво в упаковці, то нам важливо, щоб упаковка була максимально герметична, тому що в печиво часто додають різноманітні жири. І жири при контакті з повітрям, тобто якщо упаковка не герметична, чи оце отак відкрито лежить, то вони можуть окислюватися, і за рахунок цього ви вже купите таке печиво прогіркле.
Угу.
І воно буде, ну, просто вам несмачне і не корисно для вашого організму. Тому дивимося, щоб максимально щільна була упаковка цього печива. Це якщо не заглядати в склад.
Так.
Отак візуально оцінили вже таки першим оком. Да?
Угу. Як щодо складу, що там має бути, а чого точно не має бути? І якщо ми бачимо саме цю річ, то для нас це такий червоний прапорець, що його краще залишити.
Ну, перше, напевно, що б мені хотілося сказати, це трансжири. Тільки там не буде написано трансжири, там буде написано частково гідрогенізовані жири.
Угу.
Не гідрогенізовані, бо іноді плутають, а саме частково гідрогенізовані жири це використовується для здешевлення виробництва. І саме нам треба це контролювати, тому що це може погано впливати на наше здоров'я.
Це ті, що більш такі пісочні йдуть, чи ні?
Не обов'язково, це може бути таке пухке печиво, тобто усюди може додаватись. От навіть на
Тобто навіть
Так,
тарільці я вам...
ось так, є ось це, що говорять дуже корисно в останній час, воно популярне, так, можливо, незручно, тому що сипеться.
а ну можна проаналізувати трішки.
І є ось таке, так,
От оце печиво, яке слоєне, да, ви таке в формі
Воно смачне.
Угу.
сердечка тримаєте, то часто саме в таке тісто, і якщо ви навіть окремо купуєте собі тісто для запікання, да, вже таке напівготове, то от в таке тісто часто додають саме частково гідрогенізовані жири.
Так.
Тобто, якщо ми бачимо таке печиво, скоріш за все, от в ньому будуть трансжири.
Саме в такому сердечку.
Да, саме от якщо ми бачимо слоєне тісто.
Угу.
Якщо взагалі дивитись, вже ми почали на оце печиво сердечком, то ми бачимо, що воно посипано цукром.
Так.
Ми розуміємо, що в печиво, в принципі, скоріш за все, всередину додали цукор. А тут ще візуально присипали цукром.
Угу.
І, ну, так.
Так закристалізували зверху цей цукор.
І навіть коли ми намагаємося з'їсти його небагато, ми все одно з'їдаємо більше, ніж би ми взяли, наприклад, інше якесь звичайне печиво, яке не посипане.
Угу.
Тому що для чоловіків це 36 грамів цукру на день, для жінок це 24 грами цукру на день. І якщо от взяти упаковку, наприклад, маленького печива, там, ну, 100 грамів, да, якась упаковка, то часто в упаковці вже є там 24 грами цукру вже в цій упаковці.
Мені здається, я часто переліміт роблю.
І якщо людина сіла так <laughs> і наїлася, то то вже якби, ну, не дуже ок для нашого здоров'я.
Тому є вибір з'їсти ось це печиво, або давайте так, скажімо, з'їсти ось цього побільше, чи ось це, але одне так. <laughs> Ну,
Ну, дивіться, якщо взяти, от, наприклад, оце печиво
Так, ось беремо, наприклад, ось таке, так? Ага, з висівками.
якщо з висівками, да, ми вже почали, що воно ніби на вигляд таке більш хелсі.
З висівками, ось. Угу. Так.
так, ну всі ж говорять про це.
<laughs> Здається таким.
Я не знаю склад, да, я перед собою не бачу, але чисто візуально я бачу, що там є або якийсь сироп,
Угу.
Так.
або мед.
Так, от видно, видно.
Блистить. Це означає, що є якийсь, скоріш за все, цукровий сироп чи мед.
Угу.
Це той самий цукор. Якщо ми дивимося склад печива, чи отак от візуально можемо оцінити, і там пише якийсь інвертний сироп, там, не знаю, солод якийсь, то це те саме, що цукор.
Але ж печиво будь-яке має, в принципі, цукор, чи ні?
Так, просто часто виробники ще такий маркетинговий хід роблять, пишуть без цукру. Людина, наприклад, хоче обмежити той цукор,
Угу. Так.
Угу.
купує собі, а насправді вона його споживає і споживає, може, ще в більшій кількості.
Замінників.
Угу. Тобто це такий непомітний цукор,
Да.
В цьому печиві менше цукру, найменше?
можна сказати так.
Я теж не бачу склад, але попередньо по назві я бачу, да, назву цього печива, його, здається, можна купити і в упаковці,
Угу.
Так.
то в це печиво точно додають цукор. Ну, 100% там є
Угу.
Я вже думав, це печиво з'їм.
цукор. <laughs>
Отак.
Щось мені з'їсти.
І я коли бачила це печиво в магазині, там, окрім цукру, ще є інвертний сироп.
Угу.
І якщо казати, окрім цукру, це те, що, да, ми звернули увагу у складі на трансжири, на цукор, далі можна звернути увагу, з якого це борошна.
Угу.
Оце от печиво, яке ви тримаєте, це з борошна вищого сорту. Тобто це буде таке борошно.
Я думав, воно більше з грубого помолу, з висівок, тому що воно таке темне.
Ні, а от ні.
Фарбник додають?
<laughs> Ні, просто під час запікання
Чи це можливо? Просто такий.
Ну, так, да.
воно якби змінює свій колір, плюс додавання інших інгредієнтів впливає також на колір.
Угу.
Просто якщо дивитися на вид борошна, то от борошно, яке вищого сорту, в принципі, якщо ви з'їли перед тренуванням, от ви ходите на тренування, от, якщо перед тренуванням вам потрібна енергія, десь за півгодинки ви з'їли отаке печиво з тією ж кавою, то все буде окей, тому що у вас далі
Так.
Спалимо калорії далі, так?
фізичне навантаження, ні, тут навіть не в калоріях справа, а справа в тому, як підніметься цукор в організмі.
Угу.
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 Тобто він не буде у вас так скакати і підніматися, тому що далі буде фізичне навантаження, які сприяють.
Особливо, якщо силові, так? Навантаження.
Да, особливо, якщо силові, то взагалі дуже класно.
Угу.
А якщо ви там, наприклад, постійно не встигаєте поїсти під час зйомок і перекусуєте, нема у вас ніяких фізичних навантажень, ви собі сидите, то це вже буде інша розмова. Тому тут треба дивитися.
Угу.
Перед навантаженням можна з'їсти і звичайне печиво, чи у складі, наприклад, ви собі пообідали чи поснідали і додали пару печив, це буде окей, навіть отаке печиво.
Угу.
Просто балансувати одна-дві штучки.
Все, я піду потім в спортзал.
<laughs>
Я буду намагатись.
Так. <clears throat> А що ви скажете стосовно крекеру? Тому що в мене таке враження, що саме крекер – це найбільш шкідливе печиво. Чомусь мені так здається.
Шкідливе?
Так, тому що я десь, зараз кажу, то, можливо, чи правда, чи це міф, тому що от якщо печиво дуже крихке, воно прям дуже сильно там кришиться, ламається, то таке враження, ніби в ньому ще більше всіляких хімікатів накладено.
А чому?
Правда це чи ні?
Ні, це не залежить, це залежить від методу приготування, просто від того, що там додали, не обов'язково це може бути хімікати.
Угу.
Це може бути просто більш вологе тісто, більш рідке тісто, чи більш, наприклад, там, сухе, залежить від технології виробництва.
Маса. Угу.
А просто якщо казати щодо крекерів, то тут, якби, скоріш за все, нас не стільки цікавить цукор, скільки сіль.
Так.
Я вчора спеціально подивилася в магазині, скільки от солене печиво у нас зараз пропонують в упаковках солі.
Угу.
Ого.
І я подивилась, що багато. <laughs> Ну, у нас є теж норми солі на день, і вони однакові як для чоловіків, так і для жінок.
Угу.
Якщо це доросла людина, то це 5 грамів солі на добу. А ми споживаємо соль приховану в хлібі, в сирі, тобто в дуже багатьох продуктах, де ми не підозрюємо.
Угу.
І якщо людина ще, наприклад, вживає напівфабрикати, типу ковбаси, там, пельмені, то вона свою норму солі перебирає, і потім на цьому фоні, якщо це люди літні, це підвищений тиск, якщо це молодий вік, то це, в принципі, не ок для наших судин, якщо це жінка, то це додаткові набряки, порушення обмінних процесів, тому якби треба за цим слідкувати.
Угу.
І от коли ми беремо печиво в упаковці і можемо там прям подивитися в грамах, скільки буде солі, якщо там написано 1,5 грами на 100 грами, просто запам'ятайте цю цифру 1,5, то це буде вже забагато, тому що це на упаковку на 100 грамів, а у нас всього 5 грамів на день, це наш максимум. Да?
Угу.
Якщо це буде десь там 0,6-0,3, то це буде з низьким вмістом цукру. Але для того і роблять солоні крекери, щоб там було солоно, багато. Люди люблять солоний смак.
Так.
І їх підвоха в тому, що можна з'їсти їх реально півпачки за раз.
Навіть не помітити.
Так, і воно прям затягує. Особливо, якщо ви впродовж дня забуваєте пити воду, вам може хотітися солоних продуктів. Як би це дивно не звучало, але нашому організму треба відновити оцей баланс, і ви не вжили воду, ще наїлися солоного, і якби...
А після цього як потім різні напої, тому що викликає спрагу ця ж сама сіль.
Так, так. Тому солоне печиво не менше, якби може нести.
А от, власне, вівсяне печиво вже таке, знаєте, має свою історію,
Угу.
Мгм.
Печиво дитинства.
вівсяне корисне печиво. Власне, з якої муки робиться і скільки там багато різних інгредієнтів, на вашу думку?
Мгм. Ну, часто там може бути поєднання і вищого сорту, і вівсяного борошна може бути поєднання. Щодо складу, там, в принципі, плюс-мінус так само йде по цукрам. Трансжири треба дивитися, іноді додають, іноді не додають, але будь-яке печиво – це джерело насичених жирів. Що таке насичені жири, простими словами? Це, наприклад, туди додають вершкове масло, різні види олій. І от саме якщо дивитись на печиво, там 100% буде рафінована олія. Тобто та, яка вже очищена, термічно оброблена.
Угу.
А що це значить? Це значить, що там забрали корисні речовини. Але інакше бути не може, тому що якщо ми туди нерафіновану якусь класну олію покладемо, вона попаде під запікання, під високу температуру і буде виділяти канцерогенні речовини. Тобто це небезпечно. Тобто, якщо ви бачите у складі рафіновану олію, це нормально, просто вона не має бути на якихось перших місцях чи бути її мільйон видів. І якщо ми, наприклад, часто в печиві бачимо на упаковці пальмову олію.
Так.
От пальмова олія – це, в принципі, нормально, тому що це дешевий вид рослинної олії. Але в чому тут може бути момент? Те, що там 50 на 50. 50% рослинних жирів, які класні для нашого здоров'я, а 50% і більше, які нам треба контролювати. Але я, може, зараз когось здивую, так само таких жирів багато і в кокосовій олії, яка така хелсі. Тому не все так погано, як ми, наприклад, читаємо і можемо боятися. Плюс, якщо казати по складу, багато стабілізаторів часто ще додають, і треба дивитися, щоб там не було Є, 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 і прямо, ну, більше 5 штук цих є.
Так.
Але без деяких стабілізаторів не обійтися.
Хоча я дивлюсь, дуже цікаво, що можна таке фітнес-печиво <clears throat> без цукру і без борошна, ну, першого гатунку там.
Угу.
Це дуже багато вівсяних, насправді, з вівсяних пластівців, там кефір іде, курага, горішки.
Так? Клас.
Ну, максимум, що може бути мед. Ну, він також десь кристалізується при температурі, але, в принципі, насіння соняшника, цедра одного лимону.
Мгм.
І дуже багато класних таких печень є, альтернатив.
Ні, є насправді варіанти такі, які прямо от класні альтернативи є, якщо ми хочемо збагатити. Тут же в чому суть? Або це як десерт, або ми хочемо, щоб це був і десерт, і збагачення раціону. Те печиво, яке ви тільки що прочитали, ви з нього, окрім задоволення, ще отримаєте більше користі для вашого організму. І це, ну, дуже класно. Але іноді хочеться не заморочуватися, просто з'їсти щось смачне, і тоді питання кількості.
Угу. Це справді дуже цікаво, що печиво, яке ми їмо, навіть може бути трішечки для нас корисним, так?
Так.
Головне в правильній мірі споживати, так, печиво. Справді дуже цікаво. І ще хотіла вточнити той момент стосовно солоного печива, коли ми там його їмо, да, і якщо ми перенабираємо солі, самі того не усвідомлюючи, то потім як це впливає на наш організм?
Мгм.
Потім воно відкладається там в наших
Так, це несприятливо впливає на роботу судин, і соль, вона, в принципі, надмір солі, воно впливає на наш електролітний баланс.
судинах.
Тобто в нашому організмі дуже, ну, ми складаємося, да, з рідини, і кров – це рідина, і дуже важливо підтримувати певний баланс речовин натрій, калій, магній. Натрій – це сіль.
Угу.
Тому сіль, вона дуже важлива. І просто відбувається затримка рідини. Якщо це постійний такий момент, що людина постійно переїдає сіль, то окрім того, що вона відчуває себе набряклою, да, це, в принципі, може відображатися на роботі серцево-судинної системи також.
Угу. Так що ось розвінчуємо міфи так стосовно і солодкого, і солоного печива.
Скажіть, будь ласка, да.
Дякуємо вам.
А от як все-таки буде от вдома якийсь захід, там, не знаю, той же самий день народження, чи я просто запрошую друзів.
Угу.
Ну і на чайок хочеться до чаю якихось печенюшок.
Так.
От що б ви порадили як альтернативу?
Мгм.
Або якесь дійсно здорове печиво, або альтернативу печиву, з чим можна?
Я б точно не радила на такі заходи брати солоне печиво, бо навіть з власного досвіду скажу, що таке, коли пропонуєш людям, люди під час розмови люди просто їдять це печиво, і вони не розуміють кількості, скільки вони з'їдають того солоного
Так.
Угу.
печива, і вже так навіть вже в цей вечір можуть відчути себе не дуже добре. <laughs> Ось, тому краще брати не солоне, а брати щось таке чи нейтральне, чи, в принципі, можна брати, ну, щось типу такого, те, що у нас є на тарілці, але, наприклад, обрати без трансжирів, але просто не давати гостям от таку тарілку, бо у нас, да, щоб це було основною їжею, такого не треба робити.
Щоб це було основною такою також їжею.
Просто можна запропонувати зробити таку, знаєте, да, нарізку, там, де
Фрукти.
Угу.
будуть фрукти, там, де будуть, наприклад, якісь сири, там, чи що ви любите, якісь такі продукти, оливки, там можна додати в них багато корисних жирів. І до того ще таке, наприклад, печиво, чи якщо ви хочете просто щось похрумтіти, але при тому, щоб це було якби більш, скажімо так, ну, нездорово, а щоб можна було з'їсти, наприклад, більше, да?
Угу.
То це можуть бути хлібці звичайні, тому що, в принципі, вони дуже схожі на оці солоні крекери, тільки там нормальна доза солі.
Мгм.
Є хлібці без солі, а є з сіллю, яка там на останньому місці. І є з гречки, є з кукурудзяного борошна.
Мгм.
Вони, от ті, що з кукурудзяного, вони навіть смачніші, <laughs> чесно, ніж ці крекери.
Вау.
І вони так дуже класно смакують, і можна навіть робити такі канапки з сиром, з чимось таким.
Клас.
Якщо це варіант солодкого. А якщо, ой, солоного. А якщо це солодке, то можна прямо то брати, подивитися, щоб там було борошно житнє, обдирне, цільнозернове, вівсяне і кукурудзяне.
Мгм.
Ще зараз я бачила представлене борошно кокосове, теж дуже буде прикольно, і арахісове, мигдальне.
Мгм.
Отакі можна дивитися види. Це теж буде більш такий варіант, з якого ми отримаємо ще додаткову користь.
Я пам'ятаю, якось в магазині здорового харчування знайшов печиво, власне, з кокосу.
Клас.
Так, воно дороге, але воно настільки смачне, тому що воно запікається з такою жовтою скоринкою.
Мгм. Так.
І от, власне, кокосове печиво, ну, воно такими пірамідками дуже класне, дуже смачне.
І скажіть, його треба з'їсти менше, да? Ну, от насичуєшся ним більше.
А ти насправді з'їдаєш 3-4 і тобі достатньо, тому що, ну, ти відчуваєш от реально поживність харчування.
Мгм.
Я навіть знаю, ми з друзями раз в тиждень зустрічаємося, разом там Біблію читаємо, молимось. І ми завжди, знаєте, приносили просто різні печива. І потім якось сказали: слухайте, давайте щось корисне приносити. І ми почали приносити овочі, фрукти, почали, хтось морковку приносить, хтось хумус приносить. І наш раціон, він дуже змінився. А навіть якщо щось і приносили солодощі, це були от різні ці зараз чіпси модні, кокосові, яблука.
Мгм.
І от реально воно має якусь свою таку класну фішку, ти по-іншому, ти відчуваєш і легкість, і якусь таку, ну...
По-іншому <laughs> виглядає. Мгм.
Рівень енергії зростає.
Так.
Горішки.
Дуже вам дякуємо, Юлія, за те, що змогли поспілкуватися, тому що, ну що ж, друзі, те, що завжди солодко, не завжди солодко стає потім <laughs> з нашим здоров'ям.
Так, дякуємо.
Тому, власне, з пані Юлією ми говорили про альтернативу. Дійсно, друзі, як було сказано, можна трішки з'їсти, але головне, щоб воно не займало, знаєте, як основний фуд. Тому десь можна собі дозволяти, але ми, <clears throat> в принципі, сьогодні говоримо і завжди пропагуємо здоровий спосіб харчування. Будьте альтернативними, шукайте. Багато чого можна знайти, адже сьогодні чимало є, мені здається, продуктів і можна знаходити щось. Головне, дивіться на склад, щоб там було менше різних інгредієнтів. ДСТУ, так ви говорили. Так. Звертайте, друзі, також на це увагу, що сказала Юлія. Будьте здорові!